Але наше завдання за результатами і з нашими юристами потім підготовити якесь звернення, що ми звернулися перше. От я, наприклад, знаю, що треба робити звернення як мінімум до Андрія Садового, що він видав доручення начальникам ЖЕКів, які його підпорядкування, так? Для того, щоб ті люди, які звертаються з проханням отримати субсидію, отримали як мінімум ті необхідні довідки. Тому що людина, отримавши субсидію, має буде мати можливість за ті комунальні закривати існуючі борги попередні, які ще можуть бути. Це є перша проблематика. Друга проблема все-таки також виходити десь на законодавчий рівень, десь на вищий рівень з приводу цього, щоб соціальний захист все-таки звіряв, запрошував, прийде людина, здає декларацію, все-таки сіли, набрали в базі, і після цього ця особа мала можливість, або зробити таке поняття, наприклад, попередня декларація, так? І дати можливість тиждень або 2 тижні, щоб людина могла її а тоді людина
Ти вже підпишеш, що ти вже.
Дивіться, тут є три нюанси.
внесла зміни.
По-перше, у нас, в принципі, пошту взагалі дуже мало хто надсилає. У нас, як правило, особисто приходять. В місті Львові взагалі всі приходять, тому що всі радяться, як зробити. На рахунок от вашого автоматичного питання субсидії, ну, я б тут сказав, тут не зовсім вірно скомпонована сам текстовка. Субсидія автоматично.
Давайте відкоригуємо.
Ні. Давайте я почитаю вам, який законопроект, ви знаєте.
Я ж почитав, поки ви говорили, я вже почитав. Дивіться, справа в тому, дивіться, в чому основна проблема наших соцзахистів зараз? Якщо, ну, були соцзахисти, ви знаєте, в принципі, що, ну, так вам кажу, як є, у нас зараз дуже бідна фактично забезпечення комп'ютерною технікою. Інтернет то у нас тільки недавно ще провели в кожен соцзахист, розумієте? Фактично всі працюють люди на ще на старих машинах. Було доручення Розенко і так далі, але самі розумієте, ніхто нічого не дає. Якщо техніку дають, то тільки на східній області, там, де органи соцзахисту розбомбили. Окремо всі скажуть, що у нас зараз величезна текучість кадрів. За 1300 гривень, повірте мені, витримати там по сотню людей в день ніхто не хоче. Я працюю там пару місяців, звільняється. І поки це навчити людину по-новому, а це уявіть собі, субсидія – це один з найскладніших видів допомог. Треба, ну, декілька місяців як мінімум. От в основному, в чому проблема. Плюс скорочення, які зараз у нас плануються в області і по Україні для службовців. От до чого, розумієте, там йти. От уявіть собі, я, наприклад, працюю вже один рік на допомогах, я є начальником, досить високий рівень, у мене зарплата 1900 гривень. От уявіть собі.